Кременчук відзначив Міжнародний день танцю. 29 квітня в міському палаці культури відбувся щорічний всеукраїнський фестиваль танцю та циркового мистецтва Dance Sensation 2023.
В цьому році у нас приїхали із Горішні Плавні, Піщане, місто Дніпро, Харків, Полтава. Такий великий конкурс. Ми дуже раді. Незважаючи ні на що, ми танцюємо, ми розвиваємось і йдемо вперед.
Понад 1000 танцівників та циркачів, більше 20 різноманітних номінацій. Кожен учасник намагався довести, що саме він гідний перемоги. В конкурсі брали участь як сольно, так і колективно. Для зручності учасників та суддів фестиваль був поділений на три відділення за номінаціями.
Перше відділення – це пол-спорт, пол-арт-спорт та циркове мистецтво. Друге і третє відділення – це колективи. У нас багато дуже номінацій: контемп, фріденс хорео, естрадний танець, народний, стилізації.
Страх не справитись з поставленим завданням, ейфорія під час виконання номеру. Талановиті учасники фестивалю поділилися враженнями від свого виступу.
Трошки страху, бо я боялася не зробити трюк, але все вийшло. Я задоволена своїм виступом.
Я з 3 років вже виступаю, то мені не страшно. Я завжди мріяла на гімнастику повітряну перейти і перейшла. Я все, що планувала, те й зробила.
Ішла на сцену, мене всі успокоїли, бо мені було страшно. Бо я коли виступала до цього, я впала тоді. Зараз я дуже вражена була своїми ну, новинами по повітряній гімнастиці. І от я займаюся повітряною гімнастикою, ну, десь 8 або 7 місяців, і мені це дуже подобається.
Частину коштів за участь у фестивалі організатори перевели на підтримку військових ЗСУ та сімей, які постраждали під час ракетного обстрілу житлового будинку в Умані. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.